Птахи наспівали сумними мелодіями, зверху разом зірками, степом широким пронісся звук смерті, землю вкривши сльозами. В церквах погасли свічки, диявол радіє, вкрившись гріхами. Кривавлені руки згорнуть до себе і вкриють, як брами. Тепер розумієш, наскільки важливо цінити сьогодні. Завтра ті руки, що гріли ночами, можуть бути холодні. По справжньому цінеш тоді, коли втратив вночі, темні самотні, заплакані очі відпустять сльозу по обличчю, скатившись в без. І може, не разом сьогодні, але ми серце з тобою. І я б все віддав, щоб ми поряд почули шуми прибою. І линуть повітру рядки, про кохання тобі, як звуки набоїв Ти на щиті, а я на коліна перед тобою. Живий тут, і зараз не губи момент. Тисяч повідомлень важливих, лиш обійми мене в телеграмама. Втрачені дні, але не спогади. Не повернути час, коли зустрінемось, з лише лиш Бога. Спохити, не повернути в час, коли зустрінемо, з нас закрити бочі від сонця, просто руками, схидати теплі вечори, коли споруч з батьками. Про цінність часу ніколи не віримо. На відстані ми розуміємо, і зараз лиш мріємо. О -о -о. І все, що змінило нам доля, далеко, не випадковість. Нам далеко не просто, ми, українці, в темні часи за світле майбутнє піднімемо тости. Не губи момент з тисяч повідомлень важливих обійми мене в телеграм-мама Втрачені дні, але не спогади не повернути час, коли зустрічаємо